Софійка відвідувала бібліотеку майже щодня, після школи приходила до школи, відвідувала шаховий гурток. Також при нашій бібліотеці є творчий гурток, на який вона сама приходила і подавала навіть ідеї наступних наших всіх майстер-класів. Софія була, мабуть, сама креативна, активна дівчинка, дуже дружелюбна, вічлива, хазяйновита. Вона завжди приходила трошки раніше до будь-якого нашого заходу, щоб мені допомогти. Також залишалася після, щоб прибрати потім усе. У неї в бібліотеці з'явилося дуже багато друзів. Буквально вчора ми зібралися в нашій бібліотеці з дітками, щоб згадати про неї, підтримати один одного. Моя донечка старша з нею спілкувалася і дружила. Софійка залишиться в нашому серці і в пам'яті як гарна, добра дитина, справжній янгол.